Послання тридцять один. Мій біль і страждання сьогодні. Середа, двадцять друге грудня дві тисячі десятого року, нуль два сорок. Моя дочко, я жахливо страждаю за гріхи людства і від жорстокого відкинення мого існування, які настільки поширені зараз у світі, що число віруючих, які відвернулись від мене, зросло до неймовірних розмірів. Біль, страждання і агонія як ніколи раніше виражені, коли світ святкує Різдво. Я знаю в своєму серці, що хоч це найважливіше християнське свято, моє вчення не проголошується так, як повинно. Моя улюблена дочко, ти повинна проявляти наполегливість в своїх власних стражданнях, як розуму, так і душі. Вони наблизять тебе до мого пресвятого серця. Тільки тоді, коли ти будеш терпіти ці випробування через страждання, ти станеш перебувати в єдності зі мною. Моя дочко, молися, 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 щоб інші душі полегшили агонію, яку я терплю. О, якби я міг швидко врятувати душі і прийняти їх в свої люблячі обійми, моє серце зцілилося б. Але багато душ не повернуться до мене. Ти повинна наполегливо працювати, щоб переконати їх в істині, моя дочко. Ніколи, ніколи не здавайся. Ти була сповнена сумнівів, але я знаю, що глибоко в своєму серці ти усвідомлюєш, що ці послання милосердя для спасіння душ дійсно походять від мене і від мого предвічного Отця. Проявляй наполегливість, приймай страждання, будь смиренною, терпеливою і дій з гідністю, коли тобі кидають виклик в моє ім'я. Іди зараз з відновленою енергією, любов'ю і силою, щоб повернути душі моїх улюблених дітей. Твій люблячий Спаситель Ісус Христос.